Пункт незламності на колесах. Одеські волонтери переробили автобус у прихисток для людей у прифронтових регіонах. В Одесі провели ярмарок вакансій для переселенців, що пропонують. В Одесі напекли великодні паски для херсонців. Доводилося підіймати енергетику з нуля. За осінньо-зимовий період на Одещині ліквідували понад 37 тисяч аварій в мережі, серед яких 72 внаслідок ракетних обстрілів. Через це в регіоні утворився дефіцит електроенергії. 58 разів запроваджувалися екстрені відключення світла. Про це на брифінгу повідомив гендиректор ДТЕК «Одеські електромережі» Дмитро Григор'єв. Розповів, і як відбувається підготовка енергосистеми до наступної зими.
Ми й далі будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб, попри обстріли і ракетні удари, забезпечувати Одещину світлом. Наразі ми вже маємо затверджену інвестиційну та ремонтну програму. Відповідно цих програм ми плануємо у 2023 році реконструювати 8 високовольтних підстанцій, оновити 842 енергооб'єкти на розподільчих мережах, збудувати 90 нових енергооб'єктів, відремонтувати 2200 кілометрів ліній електропередачі і розчистити від чагарників ще 1900 кілометрів наших повітряних ліній.
Також Дмитро Григор'єв зазначив, що для того, аби стабілізувати роботу критичної інфраструктури під час блекаутів, використовували генератори, які надали партнери. Їх планують повернути назад.
Наші договори, які ми укладали з об'єктами, з підприємства критичної інфраструктури, яким надавались ці генератори, які надходили і від ДТЕКу, і від енергетичного хабу Міненерго, ці договори укладені до 1 квітня. Жодний генератор ще не поїхав, але я розумію, що в сьогоднішній ситуації їх вже потрібно повертати. Всі підприємства, які їх отримували, мали і мають час на придбання таких генераторів, тому над цим потрібно працювати, але декілька генераторів, які належать ДТЕК Одеської електромережі, залишаються в області, і ми в змозі у будь-який час доставити та заживити об'єкт критичної інфраструктури.
Це пункт незламності в автобусі. Роблять його одеські волонтери. Він буде розрахований на 30 людей. Тут вони зможуть зарядити гаджети, скористатися інтернетом та поїсти гарячої їжі.
Для того, щоб він був пересувний і ні від кого не залежний, де можна було би приготувати їсти і накормити людей, напоїти чаєм. Ми зробили таку от буржуйку на дві комфорки, вона буде з тої сторони на дровах палитися, горіти, тут буде стояти, ну, все буде безпечно. Тут буде стояти у нас помивочна, ну, рукомийка, посуду помити і дещо ще. З цієї сторони тут буде спланована така кухня, виварена вже під неї рама. Зараз будуть робитися столешниця, дверки, там, де можна буде ставити десь картошку, крупи, муку, ну, що угодно. Тут буде розставлена як домашня кухня. Так. Заготовлені два бака води буде на 160 літрів всього. Ну, тут то, що їсти готове, я думаю, це буде достатньо води для того, щоб приготувати їсти.
Працюють над виготовленням цього автобусу 5 волонтерів.
Тут буде працювати водій, він же ж буде і технічний працівник, який буде заправляти автобус водою, дивитися. При потребі, коли треба приготувати їсти, він буде топити піч, піч буде дровами топитися, готуватися їжа. І буде повар. Повар, який буде готувати їсти, людям кормити, надавати, ну, хто що, ну, я розумію, що це не ресторан буде, що хто захоче, ну, якусь кашу відварять, якесь перше суп, борщ, може, якийсь зварять.
Переробляють автобус 3 тижні. Для завершення робіт необхідно близько 14 днів, каже волонтер майстерні незламності Олег Пшеничний.
Воно не складно переробляти. Просто цей проект ми робимо перше. Це, щоб робили там примерно, як ми робили баню уже перву, то це було б вже намного швидше. Він був в середньому стані. Ну, ми все зробили так, що він зараз повністю весь на ходу, все працює, все це яке. Вже машина повністю на ходу.
Цей автобус привезли з Харкова. Він обійшовся волонтерам в 110 тисяч гривень, розказав керівник волонтерського штабу «Нехай щастить» Станіслав Маденс.
Ми плануємо його, так як в Одесі зараз в принципі все ок, ми плануємо його відправити на прифронтові регіони, такі як Херсон, можливо, Покровськ, Константинівка, ось в той бік. Тому що там обстріли містом практично кожен день, є проблеми з електроенергією, є проблеми з гарячим харчуванням. Ну, в принципі, є гуманітарні проблеми, які цей автобус повинен вирішити.
Влада Матвійчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Олександр Мартинович служить у лавах Нацгвардії України. Каже, замислився над військовою кар'єрою після призову у 2016 році.
На початку 2019 року підписав контракт з Національною гвардією України, а саме ВЧ-358 «Ізмаїл». І так почалась моя військова кар'єра.
Початок повномасштабної війни Олександр застав в Маріуполі, де був на ротації.
Сам штурм Маріуполя розпочався з східної його частини, а ми стояли на західній частині міста. І саме ми вже зустрічали ту колону, яка рухалась з напрямку Криму, з напрямку Бердянська, Мелітополя. І нарвалися на колону. Перші, хто її зустрічав, ну, саме в околицях міста вже.
2 березня Олександр брав участь у бою з російськими військовими, отримав поранення.
Зі села Агробаза поперла бронетехніка, а саме два танки, іменно на наш блокпост йшли. І на другій частині лісосмуги ще 2-3 бронемашини стояли на готові. Танкову атаку ми, так сказати, відбили. Не самотужки, нам ще з міста допомагала мінометна група. Тобто мінометами прикривали нас, щоб ми відійшли від блокпоста. Саме поранення спіткнуло мене таким шляхом, що надавав медичну допомогу своєму побратиму, який, на жаль, загинув. Не по моїй вині. Ну, пуля дура знайшла мене. Хоча, якби, умови були для цього практично ідеальні, димова завіса від палаючої будівлі, яка знаходилась у нас на блокпосту.
Травмованого військового відправили у шпиталь. Коли росіяни захопили місто, Олександру довелося їхати.
Виїзд звідти вже, на жаль, був у мене без лівої кінцівки. 18 березня мені вже була зроблена ампутація. Ну, такий щасливий збіг обставин. Вдалося вибрати з евакуаційної колони, яка вивозила цивільних людей з Азовсталі. На той момент довелося виходити вже як не військовий, а довелося виходити вже як цивільна особа. Ну, посвідчення за забор. Та й якось так. Як таких особливих питань не було. Ну да, вопроси у них. А що таке, де ногу потеряв? Ну, вот от ваших снарядів, от виход, ну, так сказати, трошки включив дурачка, як місцеві люди робили. Такий пам'ятний ножичок залишився з міста. Вдалося його вивезти потайними карманами, так, щоб при обшуках на блокпостах менше питань було.
Ножик слугував тим за своїм прямим призначенням. Відкривання консерв, нарізання ковбаски. Ну і іноді виручав, коли треба було тканину порізатись, і в такому плані все.
За словами Олександра, його реабілітація пройшла задовільно. У майбутньому планує навчати військових.
В цілому до протезу вже звик. Так, трошки не ті відчуття, що як порівняно з двома ногами. Ну, маємо, що маємо. В цілому на 90% якби відновився, за винятком бігу, там, вверх по ступенькам, ну, таке вже. Надалі планую повернутися на військову службу, вже кандидатуру мою відправили на погодження. Ну, а далі вже залежить не від мене, а від тих, хто буде погоджувати мою кандидатуру. В принципі, не хочу собі листити, але ну, спеціалістів по озброєнню зараз мало, а навчати особовий склад комусь треба.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Заякорись в Одесі. Ярмарок вакансій з такою назвою відбувся в муніципальному центрі сприяння у працевлаштуванні для переселенців. У пошуках роботи сюди прийшла Ольга. До повномасштабної війни жінка працювала адміністратором в одному із закладів харчування в Новій Каховці.
Відповіді не отримала. Відправляла на роботу UA, відправляла на Work.ua, ну, не було мені відповіді. Насамперед я хочу, щоб мені влаштовував графік. Бо в мене є ще вагітна донька, за якій треба допомагати. Це по-перше. По-друге, звісно, хочу, мабуть, в адміністративну сферу, якщо буде така можливість. Я поспілкувалася з представником АКТЕД, взяла от <laughs> візиточку і, ну, так більше поки ще не встигла.
Інна – переселенка з Донеччини. Там працювала на заводі в електролабораторії.
Хотелось по специальности, конечно. Я сколько лет отработала на одном месте в лаборатории, мне хотелось, да, по специальности. Но пока не предложили. Пришла первый раз сюда узнать, какие есть вакансии. Ну, предлагали дворникам, <laughs> предлагали в охрану здоровья кем там тоже, уборщиком. Ну вот сейчас в горводоканал предложили контролером. Хочу прозвонить, да, в горводоканал, узнать <clears throat> условия работы, как там.
Усього на ярмарку було представлено близько 900 вакансій, розповів представник Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради Віталій Безеда.
Це в першу чергу комунальної сфери вакансії, у другу сферу готельного і фармацевтичного бізнесу. Також представлений міський центр зайнятості зі своїми вакансіями, а також Луганський центр зайнятості у дистанційному вигляді вакансії представляє. Ну, це дуже приємно для внутрішньо переміщених осіб.
За словами чиновника, усього за 9 місяців роботи у центрі надали послуги понад 2000 переселенців. Майже 700 з них отримали допомогу у пошуку роботи. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Паски до Великодня виготовляють для військових, жителів Херсона та переселенців на одному з одеських хлібозаводів. Це початковий етап приготування, де замішують тісто та додають родзинки, цукати, розповідає начальник виробництва Павло Ільчишин.
Ми з вами знаходимось на самому початку виробництва цих, не побоюсь цього слова сказати, таємничого нашого виробу. Напередодні Великодня це, звичайно, паски. Так? Ми їх виробляємо за класичною рецептурою на опарах, так як, мабуть, робили наші всі бабусі. Все також у нас починається з виробництва опар. Ви з вами можете бачити, це от саме це, що в діжах намішано, це не тісто, це опара. Потім до опари будуть додаватись смаколики. Тут ми з вами от можемо бачити, це родзинки та цукати натуральні. Ну і все, і далі вже замішуємо з цими інгредієнтами тісто та починаємо виробляти паски у форми.
За словами Павла Ільчишина, виготовлення тіста займає близько 5 годин. Далі його розкладають у форми для випікання та відправляють у піч. Готові вироби прикрашають білком з цукрової пудри та посипкою.
На цьому етапі виробництва ми прикрашаємо кекс пасхальний посипкою в кольорах прапора України. Ми їх для наших захисників готуємо, щоб їм було там смачно і теж вони відсвяткували Великдень. Прикрашаємо наші паски білком. Він готується з білку і сахарної пудри. В нашому кондитерському цеху його виготовляють. Наш робочий день триває 12 годин. З 8 утра до 8 вечора.
Фінальний етап виробництва – це пакування готової продукції.
Ми фасуємо паски, складуємо сюди і вагон, і потім пасочки відправляють по магазинам, там далі на ЗСУ. Насправді дуже складно сказати, скільки їх в день роблять, дуже багато. Порахувати неможливо.
Загалом для військових, жителів Херсона та переселенців цьогоріч планують випікти 57 тисяч пасок, розповів директор підприємства Віталій Добровольський.
Взагалі наше підприємство випікає більше 100 тонн пасок. 100 тонн – це якщо перевести в кількість, то це близько 500 тисяч штук. То 57 тисяч – це близько всього лише 10% тих пасок, які потребує наше місто. Для нас це близько там, 4 днів роботи.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 7 квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 2 до 4 вночі та від 6 до 8 градусів вдень. В Одесі хмарна погода триматиметься до вечора. Можливі опади. Температура повітря вночі 2-3 градуси, вдень 6-7 із позначкою плюс.